Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про танк AMX AltProto тридцять. Підвищений інтерес до цієї вісімки можна пояснити просто, адже в оновленні один двадцять шість танк апнули. На секунду покращили перезарядку, швидкість повороту башти збільшили на чотири градуси, швидкість повороту корпуса на шість градусів і стабілізацію, як на мене, найважливіше те, що зробили, стабілізацію від повороту башти покращили на сорок відсотків. Це не означає, що зараз можна сміливо викинути стабілізатор і грати без нього, ні, але гармата була не дуже приємною, тепер вона стала принаймні цікавішою в цьому компоненті. Стосовно обладнання, як я вже говорив, стабілізатор ми залишаємо, те ж саме стосується досилача. Далі, кому що завгодно. У мене в першій збірці вентиляція, в другій загартування. Загартування, тому що тисяча двісті п'ятдесят хп для танка, який в деяких ситуаціях може грати агресивно, це не так і багато. Тому додаткові сто тридцять хп, якщо ми, звісно, вибираємо слот на живучість, цій СТшці не завадять. Взагалі цікава ситуація, танк хоч якусь має броню, про це ми поговоримо трошки згодом, і в нього тисяча двісті п'ятдесят хп. сі ді сі, картон абсолютний, тисяча чотириста хп. Чому так? Незрозуміло. Так ось, крім там вентиляції, загартування, можна сюди поставити турбіну, експерименталку на рухливість, експерименталку на зведення. Одним словом, що завгодно і кому що заманеться. Стосовно польової модернізації, в першій парі антиштраф, це зрозуміло, в другій парі я радив би плюс до стабілізації, адже стабу від повороту корпуса і в русі її не чіпали, вона як була посередньою, в принципі, такою і залишилась. Третя пара, ну це вже на розсуд гравця. Хтось поставив плюс до швидкості заднього ходу, я вибрав все-таки додаткові три відсотки до маскування. Слот в залежності від того, з чим ви будете грати. Так як у мене загартування, то вибрав слот на живучість. Рухаємось далі і переходимо до броні. Якщо цей танк стоїть на одному рівні з суперником, то його будуть пробивати без проблем танки шостого рівня. вісімдесят міліметрів приведеної броні в ен ел де, стик сто тридцять п'ять міліметрів, верхній бронелист, ну, ближче до маски має майже сто тридцять міліметрів, лючок мехвода вісімдесят п'ять. Це все легко пробивається танками шостого рівня. Якщо ми будемо грати від рельєфу, тоді буде рикошетити В Л Д, при цьому все рівно пробивається лючок мехвода. Але залишаються дуже вразливі надгусеничні полки, тут всього-навсього п'ятнадцять міліметрів. На власні очі бачив, як бджола на швидкості десять кілометрів на годину це все пробивала і летіла собі спокійно далі. Звісно, є скоси, які прекрасно рикошетять. До речі, якщо ми навіть трошки перекрутимо корпус, здавалося б, уже можна сюди дамажити, але ні, тут буде рикошет. І коли ми танкуємо бортом, це, звісно, круто. Однак стосовно танкування бортом. Тут ще потрібно розуміти, проти кого можна потанкувати, адже товщина сорок міліметрів, і якщо ми будемо грати проти танка з калібром сто двадцять один плюс, він нас буде просто пробивати за правилами трьох калібрів.
Умовного Т сорок чотири ми можемо розвести, там ка ве три ІС три, це вже ми пропускаємо, спокійно будуть пробивати. Ну, є ще нижня частина борта, вона, звісно, невеличка, але там взагалі двадцять п'ять міліметрів. Якщо це все буде рикошетити, то ось ця от нижня частина, вона знову ж таки буде пробиватись. Тобто корпус картонний і рятує він лише в тих моментах, коли ми граємо від рельєфу. До речі, грати від рельєфу тут не те, що можна, тут потрібно, адже кути мінус одинадцять градусів, і це прекрасно. Стосовно башти. Більшу частину башти закриває маска. Як для СТ-шки восьмого рівня вона хороша, ця маска двісті сімдесят сім, місцями там триста навіть міліметрів. Тобто це все нелегко будуть пробивати навіть танки дев'ятого-десятого рівня, звісно, поки у хід не піде голда. Але та частина башти, яка не закрита маскою, вона хоч і невелика, проте має сто п'ятдесят міліметрів. Під маскою, зліва і справа, відповідно від маски, це все буде пробиватись тими ж танками там шостого-сьомого рівня. Дах двадцять п'ять міліметрів, лючок вісімдесят п'ять міліметрів має в центральній частині. Ми можемо грати від рельєфу, тоді цей лючок буде трошки важче вицілити. Ну, але при цьому ось ці от невеличкі скоси, вони залишаються вразливими. Хоча снаряд може підступно прилетіти в дальню частину, і тут вже буде рикошет. Є ще також цікавий нюанс, якщо нам стріляють в маску, ось, перше, що буде, це, здавалося б, рикошет. А ну-ка, наведись. Ось, рикошет, але потім цей рикошет піде з дамагом в кришку корпуса, тому що тут п'ятнадцять міліметрів. Ну і габарити. Величезна СТ-шка насправді, вона за своїми розмірами, як мінімум, не поступається деяким важким представникам восьмого рівня і не тільки. Тому заховати цей танк інколи не така й проста задача. З цим, я думаю, розібрались, і тепер можна спокійно, сміливо йти до бою. Так ось, як я вже говорив, тисяча двісті п'ятдесят хп це не так і багато, тому в багатьох ситуаціях буду грати з гартуванням. Але конкретно в цій ситуації я не проти пограти в отакій от збірці, тому що їхати в місто і грати проти об'єкта два шість нуль фази Е сімдесят сім, щось бажання в мене немає зовсім. Тут взагалі доведеться грати на центрі, але якщо там буде ЛТшка, то ну, такі от габарити, ясна річ, мені сприяти не будуть. Пересвітять і прилетить доволі боляче. Ну, але тут варіантів не так і багато. Добренько. Поїдемо все-таки на центр. Стосовно рухливості. шістдесят п'ять кілометрів тут у нас максималка, це прекрасний показник, є хороша питома потужність, але це не означає, що танк прям буде от з місця нестись як там єбрик якийсь чи колісник і набирати свої шістдесят п'ять кілометрів на годину. З горки він то, звісно, прекрасно летить. Як правило, десь до п'ятдесяти п'яти кілометрів цей танк летить чудово, потім оця от перехідна стадія дається трошки важче. Тому багато хто, наприклад, ставить сюди турбіну або ту ж експерименталку на рухливість. Так, тринадцять сто п'ять буде світити. Мені потрібно стояти таким чином, щоб я його не підставив. А, він мені світити не буде. Він вирішив постріляти. Ну окей.
Так. Щось ЛТшка не хоче світити. Тут взагалі нікого на центрі немає. Ну, цікаво. Цікаво. Ага. Подиви, хто катається. Опачки, шельма. На фугасах. <laughs> Хоч когось, але покусає. Ну, класичний. Класичний виїзд від шельми. Роздав барабан. Та яке роздав? Там трошки так зачепив камуфляж лорки і помер. Ну, нам, звісно, це на руку. Мінус ЛТшка, як не крути. Так, покатаємось поки на центрі. Тут от Лінкс, стандарт, аеронарні може вийти. Стосовно гармати, поки є час, можна спокійно говорити. Разова шкода триста одиниць. Взагалі, гармата — це класична французька сто міліметровка, яку ми можемо бачити на, на ей ем ікс Мле сорок дев'ять, на Лорці, на Сома і на інших французьких премтанках, які я там не назвав. Секунду. Так ось, триста альфа, хороший показник як для середнього танка, пробиття ББшкою двісті тридцять два міліметри, теж прекрасний показник. Летить снаряд тисячу метрів на секунду. Якщо ми ставимо перк заряджаючому, який покращує швидкість польоту снаряда, от я його назву цього перка ніяк не запам'ятаю, то ця ББшка буде летіти ще впевненіше. У мене перк в процесі прокачки, тому вже тисяча вісімдесят дев'ять метрів на секунду. До речі, тут цікаво, п'ятдесят сто стояв і не давав про себе знати. Зараз, можливо, я отак спробую вийти і вкинути по йоху. Тут наче як був простріл. Є простріл. Добре. Будемо використовувати шельму, хоч якась користь від неї. Тих, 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 тих. Так, по гарматі продовжуємо. Пробиття е, голдовим снарядом двісті шістдесят три міліметри. Це під калібр. ББшка все-таки більше подобається. І от в сетапах, коли нас закидує там до дев'яток або десяток, що подобається в цих гарматах, ми можемо грати на ББшці і в багатьох ситуаціях там не дивитись в сторону голди. Тут, до речі, зараз буде йти врив. Було б непогано це все відкидати. Угу. Я засвітився. Не найкращий був виїзд, м'яко кажучи, втратив ХП, ще й башту тут закритували. Нічого. Отак от даємо. Д П М тепер складає дві тисячі, ну, фактично шістсот одиниць, це якщо грати на сірому обладнанні, в такій от збірці з пайком, братерством. Раніше Д П М, звісно, був слабенький. Не можна його зараз назвати якимось там, якимось унікальним рекордним, але він доволі хороший. І це вже хоч щось.
Стосовно зведення, воно саме по собі непогане, але коли накладається оця от стабілізація, коли ми починаємо там повертати корпусом чи повертати, повертати на ходу, то тоді вже доводиться зводитись значно довше. Е сімдесят сім помиляється. Е, і ще за власним досвідом можу сказати, що при повному зведенні, здавалося б, уже там не на найдальшій відстані, не на найбільшій відстані, ніби як прекрасно звівся, думаю, що зараз снаряд полетить ідеально в ціль, і цей снаряд умудряється упасти в землю. Не знаю, чому це так працює, але от конкретно в цій гарматі це доволі часте явище. І хоч тут в Т Т Х вказано, що це снайперський танк, але я оці от ролі конкретно для AltProto поставив би під сумнів. Стріляти через півкарти на ньому — це, ну, таке собі задоволення. Секунду, тут ніби як був простріл. Так, у нас залишився один Ріночеронте, а у них відразу чотири танка. Ну, було б ідеально добити Йоха, мінусанути гармату, а потім відтягуватись на прийомку. Є ЛТшка, вона стоїть на базі. Арта прекрасно зробила, мінусанула Йоха, ми просадили два шість нуль. Ну, в такому положенні, що на голді, що на ББшці я його пробивати не буду. Взагалі, поки є можливість, треба звідси спетляти. Мобільність мені дозволяє. Потрібно тікати. Тут у мене ще прокачаний перк Король бездоріжжя, а це теж дає свої плоди. Тому що по таким от середнім ґрунтам СТшка зберігає прекрасно набрану швидкість. Стосовно огляду, оцей момент пропустили, звісно, в базовій комплектації триста вісімдесят метрів, теж не дуже багато. Якщо розкачувати до максимального без встановлення оптики, то тут доведеться або кинути трофейну, трофейну вентиляцію плюс настанову на вентиляцію, або поставити бонову вентиляцію, і тоді огляд буде максимальним. Добре, поїхали вперед. Ці два танка померли, лишається Леопард, і він без прикриття. От дуже погано, що зараз померла ЛТшка, дуже погано. Вона фактично сама контролювала цілий напрямок. Ну, я теж хочу приєднатись до цього от розподілу Леопарда. Дайте хоч постріл зробити. Ага. Потрібно було кидати на автоприцілі, просто їхати і кидати. Можливо, залетіло б. Добре, повертаємось на правий фланг. Можливо, там Скорпіон поїде прям занадто агресивно. Спробуємо його перехопити. Але в суперників є ЛТ, і от конкретно в цій ситуації, да, конкретно в цій ситуації це величезна перевага. Маскування у нас не найкраще, м'яко кажучи. Їхати по полю така собі затія, тому постою поки тут, в цій от позиції, і буду чекати помилки від Скорпа.
Так. Зводимось. Прекрасно. Ну, от говорив про цю особливість, що танк, м'яко кажучи, не снайперський, ну поки в цьому бою залітає все, і це мені подобається. У них хтось ще на центрі стоїть. Ну, був тільки один постріл. Я думав, можливо, це ЛТшка. До речі, це ЛТшка. І подивіться, як він помиляється, він в полі стріляє. Потрібен каток. Є каток. Виносьте, виносьте. Хорош! Молодець артовод. Ні, ну без рофлів, реально, артовод зараз зробив суперважливий постріл. Суперважливий постріл. І у нас є прекрасний, е, прекрасний шанс затащити цей бій. Скорпіон тут ще катається. Там якийсь був піксельний простріл. Ні, потрібно їхати. Скорпа і так винесли, це ще мій асист, обсидіана добили, ну і залишається, залишається арта. Непогано. Можливо, якогось супервеличезного впливу на бій від мене не було, але в, це, в деяких ситуаціях дограв, підсвітив, постріляв, маємо триста п'ятдесят дамага і ще там вийде на один блайнд. От якось так. А тепер, до речі, за рахунок хорошої рухливості я буду першим. І, можливо, навіть встигну винести арту. Фугаси тут слабенькі, вони пробивають п'ятдесят, п'ятдесят міліметрів, хотів сказати п'ятдесят три, п'ятдесят міліметрів. От в таких ситуаціях там проти якоїсь E L C чи проти умовної арти, нехай будуть. Дати додаткову альфу не завадять. Ага. Ну та звісно, Ріночеронте вже стояв зацілений. Добре, непогано. Фраг забрали. Перемога є. Потрібно буде зіграти ще один бій. Хотілося б, аби це була, знаєте, така рельєфна карта, можливо, там Тихий берег, Ель-Халуф якийсь, е, Вестфілд, можливо. От пограти більш агресивно, пограти від башти і десь на першій лінії. Все-таки тут ми грали з дистанції. Блайнда, на жаль, не було, але я вважаю триста плюс дев'ятсот асиста – це непоганий показник. По фарму п'ятдесят п'ять тисяч чистими. Двадцятку відкинемо на пайок, у мене вони, на жаль, не закуплені. Боєкомплект чотирнадцять тисяч. Базовий снаряд тут, на жаль, не з дешевих. тисячу тридцять одиниць срібла ми віддаємо за постріл. Це особливість усіх таких гармат. Хотілося б, звісно, там як на Лансені, тому ж за один постріл віддавати п'ятсот сімдесят одиниць срібла, ну але маємо те, що маємо. Добре, це був перший бій. Сподіваюсь, другий буде не гіршим. Так. Інтрига. Підбирають якісь карти цікаві.
Та ладно. Ніхто не хоче зараз на восьмих рівнях грати. Ага, дивіться, як прекрасно. Перевал і закинули до сімок. От я минулого разу е, робив гайд на яхтигра прототип, і другий бій так само був на перевалі і так само з сімками. Ну, тут ясна річ, потрібно вибрати правий фланг, я поставлю збірку з загартуванням і поїду грати більш агресивно. Е, справа хто може бути? Е п'ять, Ренегат. До речі, Е п'ять буде найнеприємнішим суперником. У нього все-таки немає цього відра, як у Ренегата, і вицілювати отой піксельний лючок ще та задача. Всі інші танки, ну крім Грома ще, мабуть, вони будуть доволі приємними суперниками. Позицію точно відіжмемо першим, так якихось рухливих танків немає, ну і будемо собі грати від башти. Головне не підставляти корпус і вірити в те, що нас не буде фокусити арта, плюс не будуть пробивати в оці от щоки. Сюди більша частина команди їде. Я думаю, тут ми довго й не пограємо. Було б непогано продавити фланг. Так. Все, на місці. Ага, тут Проджетто з гартуванням, є двадцять п'ятий. Ну, давайте. От стабілізація від повороту башти мені подобається. Ясна річ, що стабілізація в русі таке собі. Так, почекайте, вони просто в наглу їдуть по полю. Ну, це моя помилка. Треба було це все контролювати. Т шістдесят дев'ятий куди? В дах просто закинув. Отак от. Навіть не лючок. Тонкий двадцятип'ятиміліметровий дах. І мене стоїть ціле гром. Ладно. Авантюри ми любимо. Та ні, просто, просто лючок, дах. От вам і вся агресія. А, я дико вибачаюсь, а можна, щоб мене не пробивали різні Т двадцять просто кожним пострілом? Ясненько. Ясненько. Ні, він просто мене кожним пострілом, кожним пострілом рве в дах. У мене все-таки, ну, броня є. Чого всім розказали, що в мене є броня, а його конкретно не повідомили про цю особливість. От вам і гра на першій лінії. От вам і хороша позиція. От вам і все те, що я розповідав до цього. Просто перекреслилось одним Т двадцять. Жах. Суцільний жах. Добре, нічого. Зараз будемо ще на базу повертатись. М-м-м. Можливо, дамо по Т двадцять. І потім точно поїдемо назад. Поїхали назад. Ні, почекайте.
Да, ну тут от прекрасно видно, що почав рухатись і приціл розлетівся на пів екрана. Зведення ніби як хороше два і один, але коли в тебе коефіцієнт нуль шістнадцять від повороту ходової, то це таке собі. Бізонте теж повертається на базу. Прекрасно. Льову там, мабуть, винесуть. Ні, ну дуже неприємно. Прям дуже неприємно. Два рази хтось не пробив, а потім почали от пускати в нуль. Ще п'ятсот сорок хп маю, тобто, тобто теоретично там в якісь два розміни піти можна. Але вже бажання не те. Зовсім не те. Так, Скорпіон. Давай назад. Будемо проти Ренегата грати. От я впевнений, Ренегат пробивати не буде. От, от, от впевнений. Не знаю, чого так, прям впевнений. А Ренегат побачив Скорпа, він буде по ньому вкидувати. Скорп хотів з кущів попрацювати. Тут я криво вистрілив. Мій фейл. Є контакт. <laughs> Ну те, про що я говорив, у Ренегата просто не летить. Так, ще Першинг катається. Лови пайку. Все, починаємо грати. А правий фланг, до речі, де ми починали розігрувати, там він злився по факту і лишився один П сорок три. Куди? Лючок. Ну тут гром підтягується. А давайте віддамо йому оце от перше право потанкувати, тому що в мене щось бажання взагалі зникло. Ну, зараз ще в спину заїде Бізонта чи то. І цього ренегата ми винесемо. Я тут встигну вкинути? Маю встигати. двісті дев'яносто два. <laughs> До речі, альфа, якщо я не помиляюсь, майже вся полетіла нижче за середню. Непорядок. двісті хпшок, рахунок сім вісім, П сорок три один. Сам стримує напрямок. Слухайте, а давайте ми поїдемо йому на допомогу.
Мобільність то у нас прекрасна, можна буде по декілька разів за бій змінювати фланг. О! Є двадцять п'ятий. Сашка приїхав на Е двадцять п'ять. Ну, тут я не влучив, але гром підстрахував. А я поспішав, під-, поспішав, тому що хотів просто дати альфу. Такий от жадібний, нехороший танкіст. На тобі. Я то розумів, що гром зараз всі ХП забере. Так, Тигр Порше, ти подиви. Майже цілий, майже новий. тисяча п'ятсот хп має. І знову їде гром. От погано, що сюди їде гром. Як, з одного боку це союзник, звісно, це круто, буде підтримка, а з іншого боку це союзник, який за півтора постріли просто виносить цього тигра в нуль. Тих, тих, тих. Є контакт. От і все. От і все. На щось серйозне тут розраховувати не варто. тисяча триста заблокував, от так подивлюся, наче й непогано. Але згадую ті моменти з Т двадцять і досі погано стає. Мабуть, в кошмарах ще буде Т двадцять приходити. Як же він закидував? Ну давай ще перекинься на рівному місці. Кидаю вертуху, тому що можу просто не встигнути. Ну, можна вважати, що я помстився. Помстився сьомому рівню. На Хелката вже не встигну. Чи може встигну? Слухайте, ну під горку у мене танк буде... Ай-яй-яй-яй, їхати прекрасно, але... І то виявився швидшим. Три касуми тут вивезли. Значно важче, значно складніше. Здавалося б, да, хороший сетап, грали в топі. На карті, до речі, непогані, хоча й не люблю перевал в цілому, але коли в тебе є броня башти, хоч якась, і коли в тебе є кути, перевал це не така й жахлива, не така й жахлива мапа. Окей, що ми тут маємо? тридцять шість тисяч, двадцять ка пішло на боєкомплект, багато не влучав, багато шотів було зафайлених, тому і фарм виявився несерйозним. Гром чотири сімсот накидав. Якось так. Підводимо проміжні підсумки. Зіграли дві катки, звісно, це небагато, сто відсотків перемог, дві тисячі вісімсот середня шкода, шістсот асист, <laughs> середня заблокована шкода шістсот шістдесят, але, але, але. Так ось, що можна сказати наостанок. Ап пішов на користь. Зміни, звісно, не зробили цей танк там супер імбовим, ультимативним. Він, ясна річ, не такий імбовий, як сі ді сі чи в Т Н Т дев'яносто п'ять на восьмому рівні, жартую, звісно.
AltProto – це зараз міцний середняк. Якщо він вам випав свого часу з коробок, можливо, там ви проходили марафон заради нього, і він у вас ще й досі є в ангарі, ви його не здали по трейдину, пограйте, подивіться, зміни однозначно пішли на користь. На цьому танку можна тепер непогано грати. Знову ж таки, не очікуйте якихось там захмарних змін, але СТ-шка стала відносно непоганою. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.